Всім привіт! Давайте сьогодні подивимось, коли припиняться обстріли Миколаєва, коли нарешті припиняться обстріли Миколаєва, коли буде звільнено Миколаївську область. Скажіть мені, покажіть. Так, що заважає для звільнення? Звільнення в процесі. В процесі. Воєнні дії на майбутнє ще є. Так. Бої, щоб припинились ці обстріли Миколаївської області, щоб відкинути ворога якнайдалі. Вже йдуть, тривають зараз за Миколаїв, йдуть бої. Страх. Є страх присутній. Це з того, які перешкоди, що заважає. Так, коли підуть? Коли підуть? Коли відчепиться від Миколаєва російські війська, коли вони припинять обстріли, скажіть мені, як скоро. Також виходить цифра 1. Один місяць, один тиждень. Це дуже, дуже скоро припиниться. Але на майбутнє ще є якісь розрушення. Тобто буде умеренно, якесь затиш'я, потім опять з новою силою. Так, хочуть домовлятись. Це шантаж, щоб були перемовини, щоб вийти в ноль. Щоб почати як все з нової, нової сторінки, почати все спочатку. І тоді буде вже захист в місті і буде спокій. 10-й місяць мені йде. В 10-му місяці це все припиниться, все скінчиться. Так, прибираю все, що заважає. Всі перешкоди для того, щоб були припинені обстріли Миколаєва, щоб не стріляли по місту. Скажіть так. Це я все заперечую, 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 заперечую. Це все воєнні дії, все на майбутнє, що там чекає. Последний бой, он страшний самий. Це ще чекає місто щось. Зараз приберемо, подивимось. Може, нам вдасться цього уникнути. Заперечую. Так. Заперечую.
По карті уміряність буде період спокою, а потім на майбутнє готується нова, типа, ну, нова агресія якась. Так. Перекриваю, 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 перекриваю. Нема коштів у людей. Також перекриємо. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу захисту для міста Миколаєва, щоб припинились обстріли, щоб не летіли на місто ні снаряди, ні бомби, ні ракети, щоб вся лють, вся ненависть, все зло, все руйнування повернулись назад на територію Росії. Хай в них буде війна, руйнування, смерті, хай все, що вони нам наробили, хай буде на їх території. По волі вищих сил да буде так. Прошу прибрати всі перешкоди. Прибираю всі перешкоди. Більше нема перешкод для припинення обстрілів Миколаєва і для якнаймога швидшого звільнення Миколаївської області, щоб більше не було конфлікту в Миколаївській області. По волі вищих сил. Та буде так, буде так, буде так і так буде. Так, дякую всім за увагу.